Доброго вечора. З чим Сумщина підійшла до Дня знань? Про це ми будемо говорити з гостею студії, начальником управління освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Оленою Поповою. Вітаю вас, Олена Іванівна.
Спасибі, я вас теж вітаю.
Шановні глядачі, можете дзвонити, задавати свої питання за телефоном студії 617 107. Отож, до 1 вересня лишилося 5 днів. Чи всі школи області вчасно підготувалися до першого дзвоника? От сьогодні була обласна конференція освітян, на якій якраз підбивали підсумки, будували плани на майбутнє. Тобто, скажімо так, чи вклалися в графіки, чи все нормально?
Я дякую за запитання. І дійсно хочу сказати, що за декілька днів для всіх, значить, освітян, дітей пролунає традиційний шкільний дзвоник, який всіх покличе у країну знань. Що ми зробили цього літа для того, щоб наші навчальні заклади сучасно були підготовлені до початку нового навчального року, а також до роботи в осінньо-зимовий період? Варто мені зазначити, що своєчасно були видані розпорядчі документи на всіх рівнях, як обласному, так і в районах і в містах нашої області. Спланована програма дій щодо цього, а також вжито практичних заходів для виконання запланованих всіх програм. На сьогодні варто сказати, що проведені капітальні поточні ремонти в навчальних закладах області. В окремих з них здійснені капітальний ремонт і будівель, і приміщень, внутрішніх інтер'єрів. Так? Потім відремонтовано капітально в окремих навчальних закладах покрівлі, харчоблоки, спортивні зали, далі котельні навіть, так? Потім перевірено водоканалізаційну мережу, тепломережі. Здійснюються зараз заходи щодо перевірки приладів обліку. Тобто робота освітян в освітянських закладах продовжується в цілому. Але разом з тим, значить, була проведена перевірка за участю представників органів управління освітою, а також Державної санітарно-епідемічної станції, а також служби пожежної з приводу вивчення стану підготовки закладів до нового навчального року. І в цілому, з наслідками перевірки, наші заклади готові. Деякі проблеми є із питною водою, але вони в стадії вирішення. Я думаю, що до 1 вересня все позитивно буде визначено, і всі ми з радістю приймемо наших першокласників, наших учнів, всіх і загальноосвітніх шкіл, дошкільних навчальних закладів, професійно-технічних, і позашкільних, і вишів для навчання.
Температура поступово знижується і не за горами новий опалювальний сезон. Чи готова освітня галузь до роботи в нових умовах відмови від російського газу і коли зараз пріоритетами стають економія, енергозбереження?
Я дякую вам за запитання. Хочу сказати, що дійсно цим питанням ми опікуємося вже довгий термін, значить, певний час, практично з початку літнього періоду. І скажу відверто, що зменшення використання, значить, природного газу в навчальних закладах, от ті питання енергозбереження – це питання, які в нас є пріоритетними в діяльності як навчальних закладів, так і органів управління освітою. І ці питання на стадії вирішення. Багато чого зроблено. Мені приємно, що і на рівні області, і на рівні міст і районів, значить, ці питання на контролі, на постійному контролі, практично щоденному, для того, щоб ми своєчасно підготували все котельне господарство до роботи в осінньо-зимовий період. Взагалі в закладах освіти працює 657 газових котелень. Кожна друга котельна, вірніше, котелень взагалі 657, кожна друга котельна – це газова котельня. В тому числі 34 котельні в закладах обласного підпорядкування. Тому, безумовно, завдання перед нами стоїть значне, і ми в цьому плані працюємо. От на останній сесії, серпневій сесії обласної ради, значить, були передбачені кошти для переведення котелень на тверде паливо, значить, побудову модульних котелень, також твердопаливних котелень у 14 навчальних закладах, значить, нашої Сумської області. Це приємно. Крім того, я зазначила, що кожен район і кожне місце має свою власну програму переведення газових котелень на тверде паливо. Зараз в закладах освіти триває робота по забезпеченню котелень твердим паливом. Це дровами, це вугіллям, а також торфобрикетами. І ця робота ще продовжується, ми будемо, значить, нею займатися до 15 жовтня, але я думаю, що все буде виконано і будемо працювати в межах тієї економії, яка передбачена нами. А це 30%.
Коли ми говоримо про підготовку до нового навчального сезону, от, на жаль, тривають бойові дії на Донбасі, переселенці з зони АТО поки що не можуть повернутися до своїх домівок. Чи всі діти, які от зараз проживають тут, на Сумщині, зможуть отримати освіту у місцевих навчальних закладах?
Ви знаєте, безумовно, це прикро, що ми в нашій державі маємо ось такі приклади, знаєте, де дійсно і школи, значить, не готові, значить, до прийому дітей там на сході України, і діти не мають можливості навчатися. Але я завдячую своїм освітянам, значить, і педагогічним колективам за розуміння і підтримку, і допомогу у вирішенні цих проблем. Ви знаєте, ну, у мене жодного прикладу негативного такого немає, де б ми не спрацювали на рівні, розумієте, і щось не виконали. На сьогодні у наші навчальні заклади освітні влаштовано 145 дітей. Ми влаштовуємо їх і в дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні, і вищі. Тобто стараємося по мірі надходження пропозицій, там, питань, перебування чи сімей. Але я хочу зазначити, що особливо збільшилась кількість дітей в останні 2 тижні. Якщо раніше вона була більш такою стабільною, знаєте, і в межах 50-70, значить, дітей, то зараз я вже зазначила 145. Тобто за 20 тижні кількість дітей значно зросла. А це значить, свідчить про те, що дійсно на сході України не все так благополучно, і дійсно діти готуються до навчального року, і батьки визначають, де їм навчатися. І я хочу запевнити буквально всіх, якщо мене чують, значить, і сім'ї, які переселилися із сходу України, які, можливо, знаю, і родичі є, то я хочу сказати, що навчальні заклади Сумщини зроблять все можливе для того, щоб влаштувати кожну дитину, опікуватися цією дитиною, створити належні умови для того, щоб вони мали можливість навчатися, виховуватися і розвиватися в наших навчальних закладах.
А яка ситуація з підручниками? Ми пам'ятаємо, як за колишнього міністра треба було освітнім закладам купувати підручники в певних фірм, потрібних, так би мовити, людей за невиправдано завищеними цінами, і фаховість авторів цих підручників і зміст викликали великі сумніви. Яка зараз ситуація, скажімо, і в кількісному плані, чи достатньо їх для школярів, ну і, зрозуміло, скажімо так, кваліфікація тих, хто ці підручники готує, чи достатнього вони рівня?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що, ну, по-перше, готовність навчальних закладів до навчального року, вона має в собі такий комплекс, вирішення комплексу таких проблем. Одна із проблем, там, чи одне із питань, яке ми маємо визначити, значить, і вирішити до початку навчального року, це, безумовно, забезпеченість учнів підручниками. Ну, це питання непросте. Я хочу сказати, що цьогоріч держава друкує підручники для учнів 6 класу. Це за новими програмами. Ми отримали вже план, значить, завезення підручників, але вони ще поки що не визначено, коли вони будуть завозитися. І тому я зосереджую увагу батьків, учнів, що хто має можливість виходу, хто має інтернет вдома, там, чи хто не має вдома, значить, є обов'язково, значить, є комп'ютерні, значить, у нас класи в кожному навчальному закладі. Я зосереджую увагу керівників навчальних закладів на те, що вони повинні бути відкриті, і створені повинні бути всі умови для того, щоб діти мали можливість Користуватися електронними підручниками. Так, якби такий сучасний, значить, знаєте, ну, сучасна форма отримання знань. Далі, ми робимо все можливе для того, щоб перерозподілити ті підручники, які в нас вже є в навчальних закладах, але там кількість дітей різна, і тому ми з одного району значить, перерозподілимо в інший, там, чи з міста. Тобто ми над цим питанням займаємося і, думаю, зробимо все можливе для того, щоб діти дійсно були максимально забезпечені підручниками.
От уже я згадував сьогоднішню конференцію освітян області, яка відбулася, і знову ж таки на ній говорилося, що зараз дуже непроста ситуація, вона так само впливає на всі сфери і на освіту, зокрема. Які, скажімо так, ключові проблеми от піднімали педагоги на цьому заході, до чого привертали увагу і наскільки, можливо, на плани, на формат діяльності освітян вплинуло от саме те, що зараз у нас в країні відбувається?
Ну, я хочу сказати, що як і на конференції сьогодні, по-перше, я повинна сказати відверто, що я дуже завдячую і команді педагогів Сумщини, і голові обласної державної адміністрації, голові обласної ради, ви знаєте, і головам районних державних адміністрацій, міським головам за підтримку проведення конференції в такому, знаєте, форматі живого спілкування. Ми довгий час визначалися, як її провести, в відеорежимі чи ось така зустріч відверта. І ми все-таки вибрали оцей останній варіант. І думаю, що ми не помилилися, тому що 22 серпня відбулася конференція Міністерства освіти і науки України, відеоселекторна така конференція в відеорежимі. Ви знаєте, ну, звук був не дуже такий, знаєте, ну, не все було, скажімо так, чутно. Тому я вважаю, що ми не помилилися. І справа в тому, що сьогодні на конференції, незважаючи не на просто, на, значить, на таку ситуацію, яка зараз не є непростою в Україні, ми зібралися дійсно разом. Ми раді з того, що наші навчальні заклади, і садочки, і школи, і вищі, і профтехосвітні заклади, всі буквально 1 вересня будуть працювати. Вони працювали і будуть працювати. Це по-перше. Ми піднімали різні проблеми, різні питання, розумієте? Проблем чимало, роботи багато у нас. У нас є над чим працювати у поточному році, що от наступає. Тому це питання різного характеру. Це питання організації харчування, зокрема, тому що нам треба виконувати норми харчування, нам треба підвищувати якість харчування. Це питання комп'ютеризації навчальних закладів, тому що ми мріємо про те, щоб наші навчальні заклади, ну, діти мали в кожній школі доступ до мережі інтернет. Це питання підвезення дітей до місця навчання. У нас непогано вирішено це питання, але все-таки залишається, значить, нам треба поповнювати і оновлювати склад шкільних автобусів, розумієте? Нам треба їх ремонтувати. Тобто є проблеми, над якими треба працювати, і ми це будемо робити. Нам треба досконалити зміст і форми навчально-виховної роботи. Ми ставимо перед собою таку мету, як формування Ну, справжнього патріота України. Тобто велику увагу ми будемо приділяти вихованню, національно-патріотичному вихованню нашої молоді, наших дітей, розумієте? Бо це теж, ну, я б сказала, такий пріоритет нашої діяльності. Виховна робота, якщо ми будемо приділяти увагу виховній роботі, то я думаю, що в нас діти свідомо будуть покращувати і якість знань своїх, розумієте?
От якщо ви вже підняли цю тему, але як знайти баланс між формуванням громадян своєї держави і примусовим «ми вас научимо родину любить», як зараз от в путінській Росії. Ми вже говорили про цю дилему, скажімо так, де немає якоїсь однозначної відповіді. От зараз дійсно дуже великий акцент. То це і цьогорічний перший урок на тему «Україна – єдина країна», уроки мужності, захисту вітчизни, патріотичне виховання на факультативних заняттях. Тобто, скажімо так, як знайти оцей дійсно баланс, що з одного боку, звісно, патріотичне виховання потрібно, але з іншого боку, щоб це не було з-під палки, щоб дітям просто насильно, скажімо так, як це у нас тягнеться ця традиція з часів СССР, просто не вбивали певні якісь аксіоми в голову і шаг вправо, шаг вліво, попытка к бегству.
Ви знаєте, я хочу сказати, що, ну, мені здається, що ми, готуючись до конференції, дуже багато така передувала підготовча робота, і ми старалися задати тон, значить, на перспективу всієї навчально-виховної діяльності в закладах освіти. І тематика конференції, яка щойно відбулася сьогодні, вона була так «Україна – єдина країна». Ми так її старалися, значить, ну, такою червоною лінією через всю конференцію цю тему зберегти. І ви знаєте, мені здається, що не треба, можливо, насаджувати дітям. Я сьогодні відверто говорила, знаєте, про що? Відвідуючи навчальні заклади, буваючи на заходах в закладах освіти, я вже свідомо говорю про те, що у нас хороша, чудова молодь, прекрасні діти. І сьогодні вони нам це продемонстрували. Більше того, знаєте, мене тішить той факт, коли бачиш маленьких діточок, які стоять і тримають ладоньку біля свого серця і співають гімн України. Розумієте? Тримають в руці жовто-блакитний прапорець. І от дивишся і думаєш, і виникає гордість внутрішня про те, що діти це свідомо, мені здається, роблять, розумієте? А коли бачиш, що в школі, знаєте, і керівник закладу, і вчителі, і батьки, і діти одна команда, то я думаю, що ми націлюємо, безумовно, націлюємо, що оцей патріотичний дух ми повинні витримувати як в навчальному закладі, так в кожному колективі і, безумовно, в родинах. І я думаю, що ті події, які в Україні відбулися, вони свідомо переформатували, ну, наше ставлення, як дорослих, так і дітей, до різних моментів в житті, розумієте? І особливо, ну, до нашої батьківщини, до малої, до України взагалі. Розумієте? Я думаю, що вони суттєво повпливали на нашу молодь.
Зрозуміло, що ніхто не може лишатися ну, осторонь тих подій, які зараз відбуваються, і зрозуміло, що дітей не можна втягувати в пропагандистські ігри, як це зараз от робиться в Росії, коли недавно був випадок там з дівчинкою, яка грала Україну в синьо-жовтому одязі і там робила вигляд, нібито збирається покінчити з собою. Ну, тобто відверто якісь брудні пропагандистські ігри, які було втягнуто дітей. Зрозуміло, що це неприпустимо, але тим не менш, діти також вони живуть в цій країні, вони знають про ситуацію з телевізора, з інтернету. Тобто, знову ж таки, як от їм знайти оптимальну формулу, щоб пояснити, що відбувається, щоб вони розуміли і, скажімо так, щоб у них була якась уже своя позиція.
Ну, ви знаєте, мені здається, що не треба шукати оптимальну форму. Тут, мені здається, діти самі, вони у нас розумні. Вони розумні, талановиті діти, непогані діти. І в них дещо вже інша свідомість, розумієте? Вони вже діти ну, якоїсь нової формації, вони вже діти нового покоління, розумієте? Тому, мені здається, тут наші діти, українські діти, вони, не знаю, свідомі, у них свідоме ставлення, я переконана в цьому. І я думаю, що це наша гордість. Тому що ті випадки демонстрації, знаєте, коли наші діти співали гімн України в складних ситуаціях, розумієте, окупованої території, це, ну, дорого коштує.
Ну, от нещодавно був День Незалежності, ми бачили багато дітей, які приходили з батьками у національному вбранні з відповідною символікою. От як ви вважаєте, скажімо, ну, наскільки тут є елемент не примусу, ні, але, скажімо, впливу авторитетних старших людей, чи то вчителя, чи то батьків, і наскільки дійсно, як от ви сказали, діти зараз сучасні, вони самостійно пізнають світ і вони мислять значно швидше, тобто, що вони, можливо, навіть деякі речі усвідомлюють швидше від дорослих.
Я з вами згодна. А стосовно українського вбрання, вишиванок, ви говорите, да? Ви знаєте, я була у Берестівській школі Липоводолинського району. Це було свято останнього дзвоника. І ви знаєте, я просто була, ну, зворушена тим, що я в цьому навчальному закладі бачила практично від малечі, від першокласників до старших діток, да, випускників уже школи, і директор школи, і педагоги, як я вже сказала, і батьки, всі були в вишиванках. Розумієте? Всі були в вишиванках. Я вважаю, що, ну, мабуть, це єдина сім'я. А діти, я думаю, безумовно, діти можуть наслідувати приклади дорослих, але дітям легше, мабуть, знаєте, вони, мабуть, більш так, от, знаєте, прилаштовані до цього одягу. Але я хочу сказати, що це вже у нас вже більш свідомо. Я рада, що це не примусово, а більш свідомо. Навіть от наша сьогоднішня конференція довела те, що у нас чимало освітян теж було в вишиванках.
Ну і наостанок уже, так скажімо, певне резюме, тобто все-таки можна сказати, що попри надзвичайні події в країні, але 1 вересня відбудеться як належно.
Безумовно, в кожному навчальному закладі області відбудеться свято, значить, першого дзвоника, свято Дня знань. Безумовно, ми передбачаємо комплекс заходів щодо, значить, забезпечення безпеки, збереження здоров'я дітей. От. Але я вважаю, я думаю, що все-таки, ну, не знаю, Сумщина наша в цьому плані повинна бути на висоті. І, користуючись нагодою, я, безумовно, хочу привітати із початком нового навчального року як педагогічну громадськість, так і батьківську, і учнівську з святом, побажати успіхів всім, наснаги, здійснення всіх задумів і мрій. Хай цей новий рік буде багатим на творчі здобутки, на такі нові досягнення, хорошого настрою всім. Не лише 1 вересня, а взагалі якомога більше, щоб було приємних миттєвостей в нашому житті.
Дякую вам, Олена Іванівна, за розмову. Час ефіру вичерпано. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.